Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і наше нове надходження. Це Jeep Cherokee дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль у нас на два і чотири бензиновому двигуні, в гарненькому чорному кольорі, тонований, в гарному технічному та візуальному стані. Дивимося, що у нас всередині. Всередину зустрічає світлий перфорований шкіряний салон, центральний підлокітник з підстаканниками для задніх пасажирів. Йдемо далі. Безключовий доступ. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід передніх сидінь з пам'яттю положення, датчики світла дощу, мультимедійне шкіряне кермо. Пробіг у нас сто сорок сім тисяч кілометрів. Також є датчики сліпих зон, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма присутній. Автоматична коробка перемикань. Стан салону просто неймовірний. Для комфорту є все, що необхідно. Якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можливі будь-які перевірки автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.